Так, короче, всім привіт. З'явився у мене трохи час. Займемося знову цим чудо-трактором. За той раз закінчили ми на чому? На скинули капот, все розібрали. Далі в нас по плану радіатор. Скидаємо радіатор. Радіатор у нас кріпиться на двох шпильках. Ось. Одна. І з другої сторони так само друга. Зверху я вже все пооткручував. Тут открутив, патрубок открутив, там открутив. І тут патрубок теж. Сейчас, короче, откручуємо. Скидаємо і будемо вже цю славну балку скидати ніяк. Не можу до неї дойти, руки не доходять. Скоро весна, скоро в поля виїжджать, а роботи ще не тільки по ньому, а й по-другому хватає. Короче, погнали, відкручуємо. Короче, радіатор знизу відкрутив, остався цей болт. Ну, так як він до того облизався, не хоче відкручуватися, короче. То сходив, взяв спеціальний ключ ось. Болгарочний ключ. Зараз ми, короче, відкрутимо. І ще цей болт остався. Ніяк його не можу вибити. Поніс, короче, на зарядку цей гайкокрут. Зараз будемо пробувати. Лайфхак на, е, знайшов. Типа кажуть, молотком взяти, сильно по, по болту постукати. І, ну, різьба там. Фух, іржа розрушається, і тоді должен вкручуватися, бо я його вже заливав ведешкою. Це зараз попробую. Поніс, короче, заряджати. Зараз якраз відкручу болгарочним ключом це, скину радіатор, тоді вже буду там далі крутити. Все, вісім секунд. Болтик відкручений. Я, блін, переноску тільки сто метрів довше тіг, чим, <laughs> чим пиляв. Так що така, короче, движуха. Це скидаємо, скидаємо. Все, радіатор цей масляний відкрутив. Бо не хочу його скидати, оставлю його тут на моторі, зараз прикручу. Я тільки водяний хочу, бо це зараз воно там не відкручувалось довго. Чи маску зливати треба, короче. Не знаю, надо чи не надо, ну рішив я так, короче, це мені швидше. Це відкручений, зараз скидаю, блін, нема просто кому оператора нема, що держав. Короче, зараз скидаємо. Цю сітку треба ще почистити. І все.
Наконец-то розібрався з цим пальцем. Хух, полдня його і пиляв, і грів, вибивав, коротше, еле на еле вибив. <clears throat> Він тут не вибивався, я думаю. Год стоко, як мені, коротше, навірно. Там і ржи було. Це залилося вже ведешкою. Ну, цього пальця я не знаю, навіть чи виб'ю, мені б хоча б його якось вирізати і то. У мене вже оця лобовина друга є, мені треба такого оця балка. А її ніяк ні болгаркою там не підлізти випилять цього пальця. Як його пилять, я не знаю. Фух, повибивав, коротше, ці всі втулки. Тут ще такі ось втулки є в лобовині, я й не знав про них. Ну, коротше, еле я їх повибивав. Осталась одна оця. Коротше, і ні туди, і не сюди. Я вже її лампою грів, коротше, пробував вибивати, не знаю. Тут ось одну вибив теж втулку, така була ось. Еле на еле я, коротше, її вибив теж. Воно тупо, ну, видно, що реально. Я не знаю, скільки воно тут год не розбиралось, може двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Трактору вже п'ятдесят. Ну, коротше, я не знаю, чим її вибити. Оце вона одна осталась, щоб скинути. Я б її дреллю висверлив, так немає дрелі, я віддав дрель. І вона далеко від мене. Брат забрав. Ну тупо такий палець, ну видно, що він реально, не знаю, скільки годин не вибивався вже і струх даже. Фух, коротше. Осталось. Покажу вам зараз тріщини, які там. Ось такі тріщини. З однієї сторони і з другої сторони. Ну, порвало куколку. Коротше, лобовина в мене ж є ця. Мені треба тільки випиляти цього пальця отсюди якось, ну я не знаю, як його. Буду зараз пробувати. Щоб це витягнути, я б її балку вже потім би скинув. І вже тоді на місці не знаю, що робив би. Грів, є паяльна лампа, грію паяльною лампою. Тоді гріть тут. Саме важче це буде тут, вона держиться, я так поняв, що в цьому місці і там, возможно. Щоб тут нагріти і пробувати кувалдою вибивати. Не знаю, коротше. Уже півдня товчуся з цим, кажу ж, блін, робота реально, що там один болт вирізав, ці втулки поть, а вже реально пройшло полдня. <coughs> Товчусь, товчусь на одному місці. Ну, не можна нічого зробити. І ще, мабуть, цю поміняю одну, бо вона тут варена. Ось, уварена. Хто знає, чи міняти, чи не міняти, воно вже так їздить, я не знаю скільки десятків год. Хотілося б, звісно, вже поміняти, раз знімаєш. Бо, ну, варене є варене, але ж теж це качество совєтського ще. Хто знає, яке зараз новоділиться, хіба на розборках шукати. Ступиці хороші, це хороше, тут тільки отут розібрати, подивитися підшипники, чи щось трошечки гуляє. Тут, звісно, балка, зараз я вам покажу, як вона гуляє. Ну, реально все.
Дуже сильно гуляє, короче. Поміняю пару наконечників, поміняю тут подшипники. І лобовину цю поміняю, пальця втулки поміняю. Ну тільки я ж кажу, не виходить щось мене зняти. Цю ось. Із-за цієї втулки проклятої. Не знаю, що їй робити. Воно, блін, совєтська, вона така крепка, що це трандесно. Ну реально, попробуйте такі, така товщина. Такому металу щось зробити. Це не новоділ, що зубилом я зрубав, да і все. Тут ни хера не вибивається і все. Ну, короче, делаем. Менше балакаємо, більше делаем. І так ни хрена не знімав, бо не було желання, злий був, як собака з тими, блін, пальцями. Короче, погнали. Поки крутив, тут ветка була кончена. І постійно мені, блін, в очі лізе. Я її, короче, прив'язав проволоку. Якраз анекдота вспомнив, розкажу зараз вам. Короче, сліпий і одноглазий йдуть на блядки, собираються, короче, ну і сліпий же каже: "А як же пойму, що ми дійшли?" Ну, одноглазий каже: "Я тобі скажу, ми прийшли". Все, поняв, поняв. Ну, хватає його за руку ж, ведуть, короче ж. Сліпий всю дорогу: "Ми прийшли". Та цей одноглазий каже: "Да не прийшли ще". Ідуть, ідуть, той опять: "Ми прийшли". "Та не прийшли", каже, заїбав. Ну, то його вже достав, каже, що короче на дорогу, то йдемо быстренько. Ідуть, короче, ветки, пиздец, в очі лізуть, і тут цей одноглазий единственным глазом на ветку наштрихується. І такий: "Все, пиздец, прийшли". А цей сліпий такий: "Ну здравствуйте, девочки". Ось покажу вам люфт, який тут в пальці. Тупо розбито все. Ну там просто нема живого місця, реально. Все розбито. Хух, наконец-то я. Ця втулка тут осталась, я її не зміг вибити. Лонжерони, короче, розсунув, нагрів. Нагрів водою полив, вона тут відстала, зменшилась. Лонжерон отсунув, і вона випала. Ну реально. Фух. Короче, так виглядить передочок. Короче, що ми зараз зробимо? Беремо, я приніс уже Миколу.
Берем і по цьому пальцю гатим. Якщо не йде, то тоді беремо помощницю. Господи. Не зближаємо. Беремо лампу. Гріємо. Воно держиться отут, у цьому. Тут. І так же само. Зросту. Ну дивіться, просто люфт. Все розбито. Коротше, воно отут ось держиться, палець, і отут. А тут втулки, тут втулка, тут втулка і там втулка. Мені треба така оця штука, мені ця лобовина не треба, в мене вона нова є. Так, коротше. І вирізати не виріж, тільки вибивати треба, пробувати. Сейчас возьму молота. Буду пробовать выбивать. Ось і втулочка випала. <laughs> Отсюда. Втулочка на место. Так. Не идет, короче. Не идет. Треба гріть, походу. Ого! Та воно важке. А так. Що розпалюємо? Опа, упали.
Короче, я вже цілий час граюся з цим пальцем. І я так розумію, що це буде не один день. Це будуть такі єблі з блясками. Сходив, короче, зарядку взяв. Якийсь пірожок. Короче, я не знаю, що робити і як витягнути той палець. Це жесть, короче. Короче, грів уже грів, клепав, грів. Фух, я так думаю, що тут із самого завода він не мінявся, цей палець, сто процентів. Потому що ні ці штуки не витягуються, воно все позакипало не то, що на віки вічні. Тут ще навіть палець цельний. Е, наскільки я знаю, зараз пальці йдуть е, в пустотілі внутрі. А тут ще тупо цельний палець. Короче, сходив, взяв нову лобо- лобовину, приніс, щоб сравнити, чи така вона. Тому що цю я не знімається, я думаю, її пилять. Є болгарка, жаль, різака немає. Зараз би різаком тут відрізали і тут би розрізали. Ну і спереді лобову цю. Я так зрозумів, що це прям стара-стара лобовина, тому що трактор старий і лобовина стара, тому що тут на цих нових уже лобовинах тут уже йде палець із задньої частини.
е, штифт, типа, який держить цей же палець, щоб він не, не випадав. Той, що я грів, вибивав. А тут іде спереді цей штифт. Там і спереді. Тобто, і тут уже йдуть під, ну, під колінвал, щоб прокручувати. Тут уже є. Тут нічого такого немає. Це прям стара-стара, я так поняв. Ото сімдесят якого він там года є, такого і лобовина. Короче, як подивився я по отверстиям, отверстия такі самі повністю, все таке вона сама. Тільки це єдине, що я так поняв, що палець заганяється отсюда, з внутрішньої сторони. Там е, з тієї сторони заганяється палець внутрь. А ця я знутрі наперед заганяється, я так поняв, що палець. Тому що тут е, підштопорний палець. Короче, по отверстиям подивився, по отверстиям все таке саме. Все все таке саме. Що я думаю делать? Я вже сто раз грів, водою поливав, ни хрена. Не йде і все. Воно, мабуть, реально ніколи в житті не мінялось. Короче, мені треба тільки оце. Ця штука, балка. Лобовина мені не треба. Вона і так полопана все одно, ну це з цієї сторони не дуже розірвано. Ось. Ем. Пішло вже дві тріщини. Одна тріщина, друга тріщина. Тут чуть-чуть. А знутрі, якщо подивитися, там, ну, сантиметра три-чотири. Ну, розірвано реально. Варить його смысл. Короче, який у мене зараз варіант є? Я ріжу тут, отрізаю. І спереді лобовину. Ну, то есть на оцій покажу, бо отак розрізаю лобовину. І все, вже палець там, ну, не держатиметься. Можна ще отак ось, отак перерізати ще пальцем. Ну, короче, палець держиться отута і отута. В оцих двох місцях держиться палець. Я грів, що тут, що тут, ну на цій лобовині, ні хрена не йде і все. І грів, і поливав, і, і молився на нього, короче. Ні хрена не йде. Я не знаю, в мене нема чим це все зробити. Якби воно трошки свіжіше було, то ще може воно відкрутилося. Ну, вибилося. Бо так ні, навіть палець вже розпускався, при тому, що це якою товщиною палець, це цельний метал, розпускався, не йде і все. Я і грів, короче. Ну ні хрена і все. Короче, будемо, наверное, різати. Потому що там болгаркою не подлізти до того пальця. Щоб я вам переверну, показав, але вона важка, я однією рукою не переверну. Е, там не подлізти. То будемо різати прям Лобовину з усім, з пальцем, короче, з усім будемо різати. Мені головне витащити оцю херню. Це балка, по-моєму, вона називається. І не знаю, що тут міняти чи не міняти. Воно тут вже десять років їздило. Так, тут розірвало. Вроді і варено наложений, косинка. Ну їздило хто зна скільки і скільки передок не скакав з дисками, дисками важкі, дев'ятсот кілограм. Без противовесів, то трактор буває сильно б'є, як на гору виїжджаєш, то падає. Ну, то есть, наверное, лобовину через це розорвало, но там, то есть, держить, то есть, не знаю, чи міняти. Мені головне витащити цю балку, щоб сюди нові втулки забити, новий палець, а цю херню не знаю, як його вибити. Ну, то есть, от зараз воно ще, то есть, ще трошки поклепає, воно вже в рівень буде, розклепається. Все, що чим далі? Як ти далі зробиш? Нічого ти не зробиш йому. То есть, єдиний варіант я такий бачу, різати лобовину. Болгарка есть, диски есть, я думаю, думаю, что, наверное, так и будем делать. Фух, короче. Еле на еле вибив цього пальця. Короче, випиляв. Сразу спиляв лобовину цю. Тут от пиляв, тут, тут, тут. І тут же випиляв, де палець. Де ж цей палець? Так само і тут цей кусок остався. Зробив два надпіла з однієї сторони, з другої сторони. І вибив. Все, палець остався. Зараз його витягнемо. Короче, вибити треба, рукою не витягнеш. Надо перевернути і вибити. Цельний палець. Выработка. Жесть, короче, выработка просто. Все. Оно ж, конечно, на ньому гуляє. Ах. Надо сейчас перевернуть, короче, вибить. Хух, цілий день я з ним промудохався. Два круга. Так не робіть. Защита должна стоять. Тут просто подлізти не можна було. Це дуже ризиково. Так не треба делать. В ніякому разі. Хух, короче. Це просто жесть. Зараз ми перевертаємо. Вибиваємо цього пальця і все. Фух.
Ну тупо вообще там. Люфтяра, що тут люфт, що там люфт. Везде, короче, ці люфти будемо міняти повністю везде, які є. Втулки, подшипники, все, що є, все будемо міняти. Так, короче, ось о палець. Ой. Важить він немало, цельний при тому, представте. Ну, вироботку видно, конечно, чого я міняю. Вироботка, конечно. Він же стояв в одному положенні, ну. Ось тут він кріпився. І ось тут. Ось його пази. А оце, це на цьому ходила часть, та передок. А іменно оце він, сам палець не крутиться, він стоїть у цьому брусі. В оцьому і отут. Тобто отак ось було це все происходило. Отак, коротше, воно стояло і палець стояв, тобто він тут не крутиться, а крутиться тільки в цих місцях. Отак. Оця часть отут стоїть. Тут не кру... Оце іменно вироботка яка, ну сумасшедша тупо. І також тут. Ось все, як вам показати, щоб ви... Ну, тут нема вироботки, а іменно тут, ну люфт. Коротше, давно треба було його міняти, і тут вироботка, ну, я думаю, видно. Іменно, значить, міняємо палець, втулки. Тут стоять втулки, на якому крутиться він, цей палець. Тут я і не знаю, чи є втулка, но тут точно є втулка. Тут теж, по ідеї, должна бути втулка. А, є втулки. Тю, є ось все. Ось ось все. І ця втулка. Тепер, коротше, їх ще якось витягувати треба. Це не цельна втулка. Тут з двох частинок, з однієї сторони, з другої сторони втулка. Дві втулки. З однієї сторони забивається, з другої сторони за цієї забивається. І отут втулка. І оце ж палець на цих втулках грає. Туди-сюди грає. Коротше, щоб ці втулки витягнути, я знаю, сваркою всередині обварюєш, вона зменшується. І тоді, коротше, можна витягнути. Ну, я попробую так вибити, якщо не вибиватиметься, то в мене сварки нема, буду просити в когось, щоб обварили. Фух. Коротше, ждемо запчасті і забираємо все назад. Коротше, після такого отдыху днів три, мабуть, спина гуде, руки гудуть, ноги гудуть. Реально, з утра до ночі тут пару днів грався. Така, коротше, тут грязюка. Каша тупо. Молот. Один молот поламав. У мене був молот ще один. Железною ручкою. Коротше, собираємо все, бо вже темнота на вулиці. Все собираємо і йдемо пить кавусик. Все. Па-па.